Привіт, це Ксенія. І зараз я роблю прикрасу не за своїм дизайном, а навіть якщо й за своїм, то ідея 100% не моя, бо таке я б не змогла зробити сама. Тому хтось до мене це вже зробив, а я повторила. Знаєте чому? Бо так про мене каже Крістіна з Інстаграм. Інформація про те, що я і є автор усіх своїх схем, їй чомусь не підходить. Але тоді чому ж до мене приходять замовниці і кажуть: "Привіт, а можеш зробити ось таку схему, як в мене на браслеті, тільки для сережок? Хочу ще й кулон, щоб у мене був від вас повністю комплект". А я, звичайно, можу, бо що браслет, що кулон та сережки – це все мої схеми. І мої вміння та навички в дизайні дозволяють спокійно перенести схему з одного формату прикраси на іншу. Я розумію, що комусь може бути дуже складно прийняти цю правду, бо є майстрині, які також хочуть це вміти, але не можуть і заздрять. А знаєте, ви б теж могли навчитися робити так само, але у вас нічого не вийде. <laughs> І знаєте чому? Бо замість того, щоб навчатися і вдосконалювати свої вміння, ви обсираєте інших, більш успішних майстринь. Якщо ви не вірите, що авторське право справді існує, то в описі до цього відео я розкажу чудовий приклад Люби з Канади, як вона вирішила так само зробити з мене дурочку і ледь не втратила свій магазин. І кожна з дівчат, хто мені пише подібне, ось так з легкістю готові псувати репутацію мого бренду, навіть не звертаючи уваги на те, що це все неправда, бо це ж нічого страшного. Але коли я виклала допис у Threads, то мені чомусь продовжили писати невдоволення в коментарі з особистої сторінки. А чому ж так? А тому, що всі відповіді з робочої сторінки буде видно і майбутнім клієнтам. А ось свою власну репутацію бізнесу псувати ой як не хочеться. Дуже чесно та справедливо, правда? Звичайно, після цього всього дівчина пише мені і каже, що ситуація вийшла неприємною і що вона вибачилась. Але я не вірю в ці вибачення, бо мене звинувачували в крадіжці своїх власних дизайнів. І в жодному повідомленні я не бачила розуміння, чи, можливо, що дівчина якось шкодувала про свої слова. Тож я думаю, що людина, яка робила такі підлі речі, так і продовжить робити їх далі в майбутньому.